Подвійна аварія на Рівненщині. На дорозі на смерть збили пішохода, а поки поліція оформлювала це ДТП, у її службовий автомобіль влетіла вантажівка. Трагедія стала сьогодні о 5 ранку поблизу села Рокитне Костопільського району. 39-річний костопільчанин потрапив під колеса «Мерседес-Бенц Спрінтер».
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, попередньо встановила, що 45-річний водій мікроавтобуса не врахував дорожньої обстановки та здійснив наїзд на пішохода, який рухався у попутному напрямку проїзною частиною дороги. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події.
Але на цьому нещастя не закінчилось. Під час оформлення даної ДТП слідчими Нацполіції сталася іще одна автопригода. Водій вантажного автомобіля, не вибравши безпечної швидкості руху, допустив зіткнення із мікроавтобусом, який рухався попереду, а після того зі службовим автомобілем правоохоронців, який стояв на проїзній частині із увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольорів. Встановлюються усі обставини події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочато досудове розслідування.